Хочу поділитися історією про дитячий садок і як вона підняла мені такі дивні процеси. Донька ходила в садочок у нас, і ми її, ну от, я постійно їй розказую, що вона повинна слухати своє серце, свою душу, що вона хоче, і не слухати якби чужих нав'язувань. Тобто я, як доросла, відповідаю за її здоров'я, безпеку, а те, що вона хоче там щось намалювати, творити, вибрати, яку іграшку, що зробити, це вона сама собі обирає. Так, щоб вона собі вчилась опиратися на своє таке рішення. І в садочку було декілька таких ситуацій. Там є ще тиха, тиха година, і їй уже 6, і вже вона не спить у садочку, але там потрібно тихенько якби гратися, тому що інші дітки сплять в іншій кімнаті. І вона мене останній місяць постійно: "Мама, забери мене, будь ласка, на тихий час, мама, забери мене". І там ще був випадок, що вихователь десь на якусь дитину накричала. Я у доньки запитала, чи в неї було відчуття, що на неї кричать. Вона каже, так. Вона відчувала, що на них всіх кричать, і їй було некомфортно, хоча на неї не кричали. Я намагалась пояснити, що це не тебе стосувалося і так далі. Але цілий місяць ми в садочок кожного ранку йдемо так через силу, сльозами. Я запропонувала їй спробувати інший садок, чи їй сподобається. Їй сподобалось, звичайно, і вона така каже, я буду ходити в новий садок, тому що там на тихий час вони ходили на вулицю з дітками, хто не спить. Ну, або граються в іншій кімнаті, і там якби не так все строго. Ну і плюс вихователька там молодша, вона з ними гралася, щось там дурачилася, і їй там веселіше. І тут постає питання написати в старий садочок, що ми не будемо ходити. Я пишу, написала, що ми не будемо ходити. І тут надходить запитання, звісно, вони хочуть знати причину, я пояснила, яка причина. Я пояснюю, що це по особистих причинах, садочок чудовий, і в нас немає там ніяких якихось претензій. Я знаю, що в психології є такий вид запитань, які нас ну, ніби як змушує виправдовуватись. І всі запитання, які починаються з слова «чому», вони нас ніби як ми повинні оправдатися за наш вибір, чому ми так зробили, а чому? І тут просто класика жанру. Я знаю про ці запитання, і садочку мені адміністратор пише. Все ж таки, ми б хотіли би дізнатися, чому ви пішли. І я Доросла жінка, яка знаю цю техніку з цими запитаннями, я зжалась і відчуваю, що мене загнали в кут, і мені потрібно виправдати своє рішення, чому моя дитина не буде ходити в садок. Якби це зрозуміло, що як з боку садочку це їм потрібно знати. Але й мене загнали в кут, і я повинна оправдати своє рішення. Ну, я себе відчула такою, знаєте, маленькою, де на тебе такий, знаєте, дорослий нависає і такий: чому ти це зробила? І я розумію, це такий флешбек десь у дитинство, тому що у нас дуже багато програм, які закладаються в дитинстві. Я от вивчала квантову психологію, і там є по роках дитини, є потреба, яка у дитини виникає, є там від 0 до 3, це безпека, так? І якщо дитина її не отримує, то закладаються певні програми, які потім керують нашим життям, і вони повторюються просто для того, щоб повернутися в ту ситуацію, де ми прийняли рішення, що ось воно має бути так. Ми себе там якось усвідомили, почували, емоції заблокували, і вони сидять. І ось я з цим питанням чому просто зжалась, стала маленькою, і я сижу в машині і думаю, напишу, що в мене з роботою погано, що в мене немає грошей, що взагалі ми переїжджаємо з міста, я була вже готова переїхати. Я потім така: стоп. Розумію, що це я зараз беру відповідальність за емоції цього адміністратора, тому що я розумію, що якщо дитина не йде в садочок, то це мінус там, певна сума за садок. Я це розумію, так як маючи власний бізнес, я розумію, як це боляче. Але з боку мене, от я сижу, і я розумію, що мені некомфортно стає. І навіть після цієї розмови, якби моя дитина пішла б в садочок, в неї би запитали, а чому ти не хотіла ходити? І моє буде, тому що я вже була свідком цієї ситуації, коли я пояснювала за ситуацію з донькою, до неї вихователь така нависаючи, каже, а чому ти так сказала, що не це? І в мене, знаєте, таке піднялося, ну, по-перше, нависати над дитиною це вже створює небезпеку їй. І ще це питання чому, і все, вона розгубилася. І мене це наштовхнуло на думку, наскільки просте запитання. Але його можна задати по-іншому. Я розумію, що якби вони би нам написали, напишіть, будь ласка, причини, які спонукали вас там не ходити в садочок. І я розумію, що я би по-іншому себе відчувала би, я би написала би по-іншому, пояснила би, що ось так і так, моя дитина так-то відчуває.
Але у мене піднялося це чому? І я вже давай думати, а може це я йду на поводу в дитини, а може я їй не то. Але я поговорила зі своїм колишнім, розповіла ситуацію, свої оці емоції, які вони піднялися. Він такий каже: слухай, ну тим більше це ж не перший раз, що вона говорила, що їй не подобається. Я розділила то все, заспокоїлася і зрозуміла, що я дуже часто це у нас буває, у багатьох людей, я думаю, що це кожен себе так зрозуміє. Ми дуже часто беремо відповідальність за чужі емоції на себе. Типу, що я щось скажу, а ця людина подумає отак от про мене, що це, а що скажуть вони про мене. І ми дуже часто перекладаємо з тим, що навіть людина може навіть про це й не подумати, вона може по-іншому взагалі відреагувати. Розкажу одну таку ситуацію, чому я почала більше заглиблюватися в тему емоцій, тому що це дуже крутий інструмент роботи з собою, і вони нам показують, куди нам йти. Я десь запишу окреме відео про емоції, тому що це дуже для мене цікаво. Це дуже цікаво досліджувати, особливо коли ти вже знаєш і відчуваєш це все. Така ситуація. Я водила доньку, ще коли ми жили разом з чоловіком, я водила доньку в садочок там на 9 годину ранку. Тобто мені потрібно було раненько встати, приготувати її, щоб вона поснідала. І я оце зранку, в мене тоді якраз померла мама, ресурсу в мене немає на то все, але я оце через силу встаю і йду вести її в садок. Повертаючись додому, я розумію, що в мене піднімається така злість, просто неймовірно. Я приходжу додому і розумію, що я настільки зла на свого чоловіка, що він зараз там вдома от спить собі, а я зранку встаю і йду, веду в садочок. Просто я потім така заспокоююсь, розумію, стоп, чекай, про що ця мені злість говорить. І я розумію, що я в нього навіть не попросила, тобто він мав би сам здогадатися, так як він тато, от я собі думаю, що він мав би сам це здогадатися, але ж ні, я навіть не попросила в нього, я йому не сказала: слухай, мені зараз важко, будь ласка, відведи доньку там в садочок. Я приходжу додому, кажу, слухай, кажу, мені зранку зараз от складно її водити, будь ласка, вставай і води її сам. Такий, да, добре, без питань. Я така, в смислі? А я вже собі ж діалог там склала. Така, я йому зараз скажу слово, а він мені ще одне, а я йому теж скажу, що от. А він такий, да, звичайно, без проблем. І в мене, знаєте, програма поламалася. Я така, що так можна було так просто сказати, попросити, і він такий, да, добре.
І я усвідомлюю, наскільки вже там в голові Санта-Барбара, сценарій прописано на 10 серій, як в мене все закрутилося, а воно не так взагалі. І оця відповідальність за емоції інших людей, вона настільки важка, і ми дуже часто її несемо. І ось цей садочок <laughs> мені прям підсвітив, наскільки от важливо і себе відчувати, тобто дослуховуватися до себе. Тому що нам в дитинстві в нас не було права вибору. Оці фразочки «хочеш, перехочеш», знаєте, дуже часто звучали. І в нас не було цієї можливості навіть подумати, що я можу якось передумати, зробити так, як мені зручно, а мені там некомфортно, і я не хочу туди йти, або там некомфортно носити взуття, а тобі його купили, бо воно в тебе одне. Ну, в принципі, не було вибору на той момент у батьків. І ось так ситуації з донькою, у мене просто дуже багато є таких ситуацій з донькою, де я завдяки їй вчуся вибирати себе. І ці моменти інколи дуже складні. Тобто піти наперекір всім, але щоб тобі було добре, вибрати себе, для мене це просто спочатку було як полетіти в космос. Але вона мене дуже гарно вчить, і я думаю, що кожна дитина своїх батьків вона вчить чомусь. Вона мене дуже сильно вчила відстоювати свої кордони. Ще вона маленька була, років 2-3 їй було. І я щось їй пропоную, вона така: ні. Настільки чітко, настільки от ти більше ніякими аргументами її не переконаєш. І вона така: ні. І ти стоїш, типу, в смислі? Ну, це ж хочеться сказати, я сказала, ну, бігом зробила це. Ні, і все. І я така думаю, а так можна? От просто сказати ні, тому що я зараз не хочу. Не ламати себе, не переконувати, та ладно, ну я зроблю, ну це ж знайомі, там, або це друзі, або це чоловік, хоча я так не хочу, страшенно не хочу. І ми отак себе ламаємо. Тому ця історія з садочком народила ці всі думки в мене в голові. Я думаю, поділюся і, можливо, це також буде комусь цікаво. І я доньку свою максимально підтримую. Коли вона мені каже, що щось їй не подобається, я стараюся її чути. Тому що я знаю, що емоції, вони закладають нам оце таке підґрунтя, на якому потім формується особистість, формується впевненість, формується довіра до себе і до Всесвіту. І це дуже важливо. Бажаю вам слухати себе, чути себе і вибирати себе, тому що це дуже-дуже цінно і важливо.